Вітаю всіх на каналі INKSYSTEM. Зараз саме той час, коли прийнято підводити підсумки року та планувати майбутній. Тож сьогодні розкриваємо секрети стратегічного планування. Якщо ви задавалися питанням, як спланувати публікації на рік, ви у вірному місці. Створення календаря зі стратегічним контентом – це наче закласти основу для успішного року в соціальних мережах. Почніть зі встановлення цілей, чого ви хочете досягти своїм контентом. Ваші цілі формуватимуть вашу контент-стратегію. Далі окресліть ключові теми для кожного місяця чи кварталу. Виділіть зірку – контент, який потребує найбільше зусиль, але який драйвить активність на каналі. Декілька підтримуючих постів для зірки, а також простенькі пости для підтримки активності. Не забудьте про бізнесові пости. Одним із ключів для успішного контент-календаря є його синхронізація зі святами, трендами та інтересами вашої аудиторії. Почніть зі свят. Серйозних чи не дуже, вони додадуть актуальності вашому Instagram. Не забувайте слідкувати за трендами. У своїй галузі і взагалі у світі створюйте контент, який є актуальним тут і зараз. Це не тільки підтримує ваш бренд на хвилі актуальних подій, але й розширює ваше охоплення, оскільки люди цікавляться популярними темами. І, звичайно, на першому плані повинні стояти інтереси вашої аудиторії. Використовуйте аналітику, щоб зрозуміти, що резонує з вашими підписниками. Підлаштовуйте свій контент відповідно до їхніх уподобань. Не забувайте підтримувати єдиний візуальний стиль для усіх типів контенту, що ви публікуєте. Ваша аудиторія повинна з першого погляду впізнавати стиль вашого бренду. Виберіть палітру кольорів, типографіку та візуальні елементи, які представляють ваш бренд, та притримуйтесь їх. Ось і всі секрети стратегії на рік. Пам'ятайте, що вся справа у правильній постановці цілей, узгодженні зі святами та трендами і підтримці єдиного незмінного візуального стилю. Якщо ці поради були для вас корисними, не забудьте поставити нам лайк та підписатись на наш канал. Почуємось у наступних відео.